Моє вітання всім, ви на каналі Європа Авто. Ось такий автомобільчик сьогодні в нас на огляді. Це є Kona 18-го року. Машина електрична. На сьогоднішній момент це є одна з найпопулярніших автомобілів. Ще також Kia беруть, Kia Niro. Вони по розходу однакові, але в Kia чуть більший багажник. Багажне відділення там трошки пару літрів додали. Але ці машинки на сьогоднішній момент дуже популярні, тому що проїжджають вони в середньому біля 400 км на одному заряді батарей. Дана машинка провірена товщиноміром, вся в оригінальній красці. Ні один елемент не перефарбовувався. Машинка в нас на титанах. Резина дуже хороша, хоч і літня. Наразі тут, як бачите, сонечко. Сьогодні у нас вже що, 20, яке там листопада. Не пам'ятаю навіть день. Зараз 22 сьогодні, 22.11, 22 сьогодні листопада. Бачите, сонечко. Додому жінка дзвонив, казала, що холодно, сніг чуть випав. Вже розтопився, але холодно, мінусова температура. Ось така у нас машинка. Це є такий голуба лагуна. Колір дуже гарний, дуже нарядний. Металік у нас. З машинкою є два ключі. Комплектація машинки дуже хороша. Як бачите, всі стеклопідіймачі має. Прифарована в нас шкіра. Шкіра в нас має і підігрів, і обдув. Що є дуже добре, іменно от прифаровані шкіри. Зимою в них не так зимно, так як на простій шкірі, і літом не так жарко. Машинка в нас має проекцію. Ось так. Пробіг у даній машинці 111 005 кілометрів. Як бачите, руль все прекрасний. Сидіння, потолок у даного автомобіля в дуже хорошому стані. Ззаді у нас теж диван в прекрасному стані. Ось так. В багажнику у нас лежать кабеля для зарядки. Один для швидкісної і один для домашньої упаковочці. Ось така машинка.
Це в нас 18 рік, і на сьогоднішній момент ще чекаю відповіді від офіціалів, щоб знати точно, бо у 2018 році була відзивна компанія по даних автомобілях і замінювалися батареї. Не знаю там причини, але в основному, наскільки це все взнавалося, то коли в нас голубий антифріз вже залитий в системі, то вже батарею змінили. І в даному автомобілі він голубий. Ось ще стоїть Кона салатового кольору і білого, там ще батареї не замінювали. Там колір зелений антифризу. А тут, ну, відсотків 90, що тут уже батарею замінили. Це означає, от 111 тисяч по відзивній компанії замінили батарею, і ви получаєте автомобіль з новою батареєю в рідній красці. Я рахую, що це є дуже хороший варіант. Якщо когось зацікавить, можете телефонувати. Мій телефон 097 711 26 79, звати мене Петро. Якщо когось зацікавить, телефонуйте. Всі деталі по даному автомобілі, як і що з оплатою і так далі, і коли можна її там доставити і тому подобне, це все по телефону. Можете телефонувати, хто хоче на Viber, хто на WhatsApp, хто хоче на Київстар. На сьогоднішній момент немає в нас роумінгу, дякуючи Київстарові. І можна телефонувати, там гривня хвилина, то не є великі кошти, щоб дзвонити з України або в Україну на телефонні номера. І так, дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Ось такий у нас електричний автомобільчик сьогодні був на огляді. Рекомендую. Машинка дуже гарна, стильна. Напівпаркетник рахується. То що, ну, паркетники обично більші. Ось такі автомобільчики на сьогоднішній день у нас популярні в Україні. Проїжджає, нагадую, даний автомобіль на зарядці 400 плюс кілометрів. Дякую всім за увагу і вдалого мирного дня над головою.